У теплій, по-справжньому родинній атмосфері проводить свій творчий вечір поетеса Галина Вовченко. Поширену думку про те, що осінь – час депресії та поганого настрою, вона категорично заперечує.
Я дуже люблю саме в осінній час зустрічатися з шанувальниками своїми, хто знає, хто не знає, з молоддю, щоб, ну, по-перше, разом зі мною, і я сама, і ті, хто приходить сюди, щоб зробили отой крок за двері, як я кажу, найнадійніший спосіб лікування депресії – це зробіть крок за двері.
Вийти на вулицю, побачити красиву природу, поспілкуватися з людьми, поринути у поетичний світ. Усе це може бути ліками від осінньої депресії. У бібліотеці для юнацтва Галина Вовченко презентувала виставку власних світлин. В об'єктив її фотокамери потрапили чудові полтавські краєвиди та цікаві особистості. Переглянувши експозицію, на запрошених чекала музична година із піснями на слова полтавської поетеси. А підсумувала весь захід автограф-сесія.
У цьому форматі 3D воно, скажімо так, де на виставці, де в залі і де знову тут. Але все це відбувається під єдиним, скажімо так, єдиною темою «Осіннє рандеву з Галиною Вовченко» і знову ж таки під єдиною темою пісня, музика, пісня.
На творчій зустрічі не обійшлося і без виконання наживо пісень. Одну з композицій присутнім подарував давній знайомий Галини Вовченко Володимир Раковський.
Біжать квапливі роки, сплива століття за століттям, та вчитель був усі віки, бо всі віки зростали діти.